Зараз з нами на зв'язку політичний експерт Taras Zahorodniy. Пане Тарасе, вітаю в ефірі. Слава Україні!
Доброго ранку, героям слава.
Давайте почнемо з чергових цікавих санкцій, які ухвалила Рада національної безпеки і оборони. Значить, п'ятий президент України і лідер Європейської солідарності Петро Порошенко підтвердив інформацію про те, що проти нього оголосили, запровадили санкції і, відповідно, назвав такі дії провокацією. Значить, назвав рішення РНБО антиконституційним, політично вмотивованим, ну і таке інше. Плюс, наскільки вже повідомлялося, йому заборонили виїзд на Мюнхенську безпекову конференцію, і з того, що я бачив в публічному просторі, видали повістки, значить, на всі дати з 14-го, відповідно, від завтра і по 28 лютого. Що це таке? Що ви за цим бачите?
А указ про санкції є?
Я поки що його не бачив.
Ну, тоді що ми обговоримо? Ну, давайте так. Є заяви, які ще поки що не підтверджені документом. Буде документ, тоді можна буде говорити, що запроваджені санкції. Те, що у Зеленського з Порошенком давня нелюбов, це не для кого не таємниця в даному випадку. І різні були ситуації з випуском, не випуском на Мюнхенську конференцію чи на інші заходи. Тому це, по-моєму, для них звична ситуація, коли вони один одного, ну, м'яко кажучи, недолюблюють.
Вони то одне одного недолюблюють, але це ж питання, яке точно винесуть його колеги, колеги Порошенка, відповідно на міжнародний рівень. Ну і от питання переслідування опозиції, оці всі історії з демократією. Згадаємо ще й фразу, яку вимовив Дональд Трамп у спілкуванні з журналістами буквально напередодні, коли там теж говорили про вибори в Україні. Він обмовився, що типу бачив рейтинги і не дуже високі рейтинги у президента Зеленського. Всі говорять зараз, і дуже багато принаймні людей говорять, що все, країна остаточно заходить у вибори, і інакше, як передвиборчою історією, подібні речі назвати просто не можна. Що ви про це думаєте?
Так яка історія? Коли буде указ президента, тоді можна буде говорити і обговорювати конкретну фактуру. Це раз. А ось я слухав, що сказав Трамп, і сказав, що вибори коли-небудь повинні проводити, і не назвав ніяких строків. Він навіть не вточнив, як там Келлог говорив, що там можливо після припинення вогню і так далі. Тому я поки що не вважаю, що є підстави говорити, що вибори взагалі будуть. А чи є передвиборча така метушня? Ну, є, у нас вона постійно відбувається. Раз на півроку з'являються якісь люди, які говорять, що вибори точно будуть через півроку або з чимось це пов'язано. Потім це все виявляється, що виборів немає, і Але фіксується активність тих людей, які починають інвестувати кошти в передвиборчі якісь речі, або борди замовляються, або інші речі роблять. І далі, я думаю, що просто фіксується активність цих людей. От і все. Тому я <coughs> поки не бачу, як вибори відбуваються. Навіть якщо теоретична війна там в якомусь форматі закінчується, припустимо, влітку чи осінь, просто по процедурах ми все рівно уходимо в наступну весну. Але я вважаю, що вже стільки фальстартів. Щоб ви розуміли, останні розмови, що вибори будуть точно, це були якраз на початку цього року. Деякі люди навіть викупили борди, наприклад, у Києві, на Житомирській трасі, а потім виявили, що це знову не так. Так що так.
Окей. Тепер давайте про геополітику вже у виконанні американської адміністрації. Дональд Трамп зараз є, ну, найголовнішим, умовно кажучи, і найпопулярнішим ньюзмейкером взагалі на планеті Земля. Уже зі свіжих новин чуємо, що Нарендра Моді, прем'єр-міністр Індії, приїхав до Вашингтона, і там буде зустріч якраз на найвищому рівні. Ну, а напередодні відбулося дві важливих, як ми вважаємо, телефонні розмови. Спочатку була доволі довга, принаймні сам Трамп сказав, що це була тривала і дуже продуктивна розмова президента Трампа і російського диктатора Владіміра Путіна. Зокрема, Дональд Трамп сказав, що вони обговорювали Україну, розмірковували про велику історію наших народів, як вони успішно воювали у Другій світовій війні. Ну, тобто в історію, в історичні екскурси Путін Трампа таки затягнув. Джон Болтон, колишній радник з національної безпеки, уже там сказав, що ці всі перемовини і розмови з Путіним – це просто здача інтересів України, але це якраз відставний політик, він має право говорити все, що завгодно. Сам Дональд Трамп, президент Сполучених Штатів Америки, сказав після розмови з Владіміром Путіном наступне, цитую: «Ми домовилися тісно співпрацювати, включно з взаємними візитами до наших країн. Також ми домовилися негайно доручити нашим командам розпочати переговори. І першим кроком буде, ну, дзвінок президенту України Володимиру Зеленському, щоб повідомити про цю нашу розмову. Розмова довга і там тривала, і дуже продуктивна. Деякі наші оглядачі почали зразу шукати там зрадоньку, і не лише наші. Що ви за цим бачите?
Ну, я послухав, що сказав Пєсков. Пєсков сказав приблизно таке. Телефонував Трамп, Висловився за негайне припинення вогню. І, ну, власне кажучи, і все, якщо відкинути всі ці епістолярне вправляння Трампа у пафосних розмовах. Так що, в принципі, я нічого не побачив того, що воно якось впливає на ситуацію, нічого нового Трамп не сказав. Санкції зняли, не зняли, забороняють Україні бити по території Російської Федерації, не забороняють. Допомогу скорочують, ні, не скорочують. Позиції, те, що говорив голова Пентагону на Рамштайні, ну, плюс-мінус ми це обговорювали у вас в ефірі, що це бачення ситуації з боку адміністрації Трампа. Тобто вони вважають, що потрібно фіксувати по лінії розмежування, а далі вести перемовини. А це категорично не влаштовує Путіна. Тому, знаєте, найцікавіше почнеться, коли Путін те, що називається, зробить, обманець, <coughs> почне обманювати Трампа, і буде реакція на це Трампа. Оце єдине, що буде цікаво.
Вже також багато говорять про те, що зустріч між Трампом і Путіним може відбутися на території Саудівської Аравії і, відповідно, навіть за участі наслідного принца, тобто реального керівника зараз цієї держави, реального монарха. Він наслідний принц, але, в принципі, виконує там, де-факто виконує королівську функцію. От перемовний процес, Саудівська Аравія як місце, ну і попередні обіцянки Дональда Трампа, що якщо щось піде не так, то ціну на нафту будуть посувати вниз. Що ви бачите в цьому контексті?
Ну, добрим словом і пістолета можна добитися більше, ніж добрим словом. Це, в принципі, політика Трампа. От і це і голова, до речі, Пентагону теж підкреслив, що буде знижена ціна на нафту. Ну, не виключено, що втрьох, якщо зберуться, просто будуть шантажувати Росію, що у нас отака цінова політика буде, а ви там робіть що все, що завгодно. Ми сказали вам припиняти війну, значить, вона повинна бути припинена в такому форматі, як ми хочемо. Тому що все, що от висуває Трамп зараз, це категорично не подобається Путіну. І він на ці умови йти не буде. В принципі, знову таки Песков, коли розмовляв, ну от я в синхрон його почув повністю, не переписане те, що говорив синхрон. Ну, сказав те, що саме, те, що говорило, що Путін хоче, як там сказати, першу причину прибрати. Ну, тобто, його позиція, що Україна повинна віддати Запоріжжя, Херсон, Донецьку область, відмовитись від вступу НАТО і визнати це російськими, і американці повинні ліквідувати ще військову інфраструктуру в Східній та Центральній Європі.
Ну, ніхто не я не бачив, щоб Трамп говорив, що це буде виконуватись. Це раз. І по-друге, дивіться, щодо НАТО, навіть Трамп не говорить, що Україна ніколи не буде в НАТО. Він сказав, що, можливо, зараз воно недоречно і що воно не вирішить питання, як і голова Пентагону. Тому всі ці йде велика політична гра. А ми повинні розуміти, що суб'єктність в цій ігрі є у України, оскільки у нас є власне озброєння. Україна стає, очевидно, сильнішою з власному озброєнні, тому що дивіться на графіки ударів по території Російської Федерації, по нафтовій інфраструктурі і так далі. Ми повинні розуміти, що зараз американці будуть витягати Путіна на свої позиції, які вони вимагають. І якщо вони половину зроблять з того, що вони хочуть, так, то вони по дорозі багато кісток Росії поламають. Наше завдання, щоб вони і хребет зламали, і шию їм зламали. Тому в даному випадку інтенсивність повинна бути нарощення інтенсивність ударів по території Росії. Ми повинні всі займатися не тим, що там хтось говорить, а те, що робить. А головне, ми повинні вимагати від уряду, щоб штампувалося більше ракет, забезпечувалось розширення військового замовлення, бо це робить нас суб'єктними, і ніхто не зможе ігнорувати позицію України, якщо ми постійно будемо бити по території Російської Федерації. Який сенс буде зустрічі Трампа та Путіна, якщо Україна буде продовжувати бити по території Російської Федерації, знищуючи їх нафтогазову інфраструктуру? Тому кожного дня українці повинні запитувати, де наші ракети, удари, бачити графік ударів по території Російської Федерації, так, запитувати, де додаткові об'єми для фінансування дуже цікавих речей, там ракети, все, що з цим пов'язано, для того, щоб ми ставали сильніше. Наша перемовна позиція визначалася силою, яку буде диктувати Україна, так, і показувати, що ніхто не збирається нікуди здаватися, і наше завдання якраз вибивати ті умови, які потрібні нам, а не росіянам.
Добре, тепер про деталі розмови президента Трампа і президента Зеленського. Значить, Трамп поінформував Зеленського про розмову з Путіним, там і таке інше. Але цікава історія, що серед зустрічей американо-українських на першому місці, тобто першою такою персоною, був не спецпредставник, не глава Пентагону, який приїхав, ну, напередодні він брав участь у засіданні «Рамштайн», а міністр фінансів, який привіз Зеленському проект угоди про корисні копалини, про нову угоду щодо безпеки, економічні і ресурсні взаємодії. От це цікава історія, що Трамп заходить, ну, в нього прізвище перекладається як козир, да? Він заходить з козирів, в тому числі до України, але, ну, ці всі корисні копалини, ці всі рідкоземельні метали, їхні поклади, це ж все, майже все, точніше, 2/3 їх на тимчасово окупованих територіях зараз. І от з цим якраз питання, що ви за цим бачите?
Ну, дивіться, давайте так. Я вважаю, що це все віртуальні активи, яким Україна активно торгує. А Трамп удає, що ці активи існують, тому що підтвердження того, що воно в дійсності є і коштує стільки, скільки сказано, можливо тільки коли почнуться в дійсності розробка. Позиція Трампа, чому він так говорить, це для пояснення власному електорату, чому вони повинні допомагати Україні. Тобто Байден безкоштовно допомагав, а ми допомагаємо для отримання власної вигоди. Таку модель Трамп безпеки буде реалізовувати по всьому світу. Це стосовно Європи, в тому числі платити за безпеку, ми готові її забезпечувати. Ну, такі охоронні послуги. А далі подивимося, як воно буде розвиватися події. Тому що, знов таки, я говорю, найцікавіше почне, коли Путін почне виставляти умови, які Трамп не може дати і не збирається йому давати. Ну, не може Трамп віддати йому Запоріжжя, наприклад, чи заборонити українцям бити по території Росії, тому що у нас є власна зброя, і ми є суб'єктом в цьому, і це визначає нашу перемовну позицію. І тому ну, допомога йде. А те, що ще була від Байдена, вони ж її не припиняють. Ну, добре. А якщо починаються там якісь економічні речі, ну, дуже добре, тому що нам потрібно ставати частиною глобального заходу, в тому числі американського. Так це не означає, що там все переїжджає, те, що треба підписувати, тому що треба ще дивитися на тексти і угоди, що вони хочуть. Якщо там буде взаємовигідна історія, то ви правильно говорите, така багато чого знаходиться на території окупованій. Це, ну, в принципі, Зеленський вже просуває цю ідею, говорить, що он шельф, дивіться, там багато нафти та газу, мається на увазі Чорного моря, біля Криму в тому числі. А далі, знову таки, ви повинні розуміти, чим більше ми будемо довбати по території Російської Федерації, тим швидше ми додовбаємо нашу позицію, тому що це визначається виключно силою зараз і спроможністю бити по території Російської Федерації. До речі, вчора ви бачили, досить жваво відреагували європейці. А наприкінці вони сказали, що ми терміново хочемо йти в перемовини, тому що треба забезпечувати гарантії безпеки Україні і так далі. Я думаю, що Трамп це теж цього добивається, щоб європейці швидше бігали, а не розповідали, що у них грошей немає і що у них щось там не виходить. Тому наше завдання – це виробництво власної зброї. А для цього уряд повинен забезпечувати секретність підприємств ВПК, те, що неодноразово у вас говорив, забезпечувати страхування військових ризиків, якщо грошей немає, як вони говорять, що я впевнений, що є. Але ну відкривайте експорт. От у нас зараз 25% запровадили мита на нашу продукцію, на металургію в тому числі. То у нас бігають, а що робити? Ну так відкривайте експорт зброї для того, щоб заводити валюту в країну, ставати частиною ВПК Сполучених Штатів в тому числі, і диверсифікувати власний експорт. Ми тільки в перший рік десь 1 мільярд доларів можемо заробити. А щоб підтримувати в тому числі виробничі цикли всередині нашої країни. А далі, ну, тільки побажати удачі і, ну, всім нашим спецслужбам, СБУшникам, для того, щоб вони якомога більше задовбали газотранспортну систему і нафтогазову систему Російської Федерації. Це буде і визначати нашу перемовну позицію.
Перемовна позиція буде визначатися в тому числі втратами ворога у можливостях забезпечувати цю війну. На фінал цікава історія. Порахували, я зараз не пам'ятаю, хто з економічних видань це порахував, що Росія витратила на війну на кілька мільярдів доларів більше, ніж сумарно увесь Європейський Союз та Велика Британія. Вони це розраховували через купівельну спроможність. Ну і це теж таке трошки в той же кошик, що і вимагає від Європи Трамп. Оце збільшення, наскільки ви бачите, реалістичним, щоб Європа справді трошечки, трошечки поспішила?
Ну, голова Пентагону сказав, сказали 5%, значить платіть 5%. Тобто вони будуть дотискувати це питання, тому що в ці 5% входить в тому числі, ну, ВВП мається на увазі, а в тому числі закупівля американської зброї як для української армії, так і для європейських армій. До речі, голова Пентагону абсолютно сказав те саме, якщо уважно подивитися, що яка його позиція. А далі ми не повинні сприймати це, що говориться, як, от, знаєте, як кінцевий варіант. Ситуація дуже динамічна. Я вам сказав, що якщо американці будуть тягнути Путіна за стіл перемовини, вимагати те, що потрібне, те, що вони хочуть, фіксація по лінії розмежування, вони по дорозі багато чого, як я говорю, кісток поламають. А наше завдання максимально зробити так, щоб американці нанесли максимальну економічну і військово-політичну шкоду, в тому числі за допомогою власних ударів. Ну, знаєте, врешті-решт, коли Рейган починав тиснути на Радянський Союз в 80-х роках, він ж не хотів, що він і не думав, що результатом цього стане розпад Радянського Союзу. Він же цього не планував. Він просто
Він зробив трошечки інакше через енергоносії. Дуже дякую. Політичний експерт Taras Zahorodniy був з нами на зв'язку.